До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Рятувальники Золочівщини проводять інформаційно-роз'яснювальні роботи із населенням Золочівського району. Так, працівники Золочівського районного управління провели планове відпрацювання у селах Золочівського району, а саме у селі Піски, Лишнів, Лісове, Гримайлівка, Королівка. Рятувальники розповіли громадянам прості правила безпеки. Це порядок дій при виявленні вибухонебезпечних предметів, дії під час сигналу повітряна тривога, правила пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Також рятувальники Золочівського районного управління завітали до учнів закладів загальної середньої освіти сіл Лучківці, Черниця, Паликорове, Станіславчик, Конюшків, Дуб'є, до закладів загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1 у місті Буськ, у Буську гімназію, а також у села Волиця, Побужани. Відвідали також заклади дошкільної освіти у селах Лучківці, Лукаші, Побужани. Найактуальніші питання – це перелік правил у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів та сучасних знахідок, дії під час сигналу повітряна тривога і про те, як не допустити пожежі вдома. На днях історія із падінням Боратинського мосту знайшла своє продовження. Що вирішили мешканці цього разу, вже знає наша знімальна група. Увага на екран.
І аби ми почали робити тут якийсь ремонт, прокуратура подає на нас зразу в суд, тому що ми втручання в дорожнє полотно.
Ми знову у селі Боратин Бродівської міської територіальної громади. Тут біля мосту, що провалився місяць тому, зібралися місцеві жителі, представники влади та приватного підприємства «Західний Буг». Зустріч видалася трішки емоційною.
Військові мають обороняти Україну, а дорожники мають робити то. А державні чиновники в вигляді того мають виділяти кошти і вчасно, а не туди, коли увалилася дорога, глибоко обезпокоєні приїхали чиновники і розказують, так, тут міст завалився. А ви 10 років не бачили, що міст завалився? Ви не 10 років не обслуговували тої дороги. За 10 років скільки зробили ямок полатали в тому селі?
А виступають місцеві жителі в попередньому вашому зверненні і кажуть, Західний Буг завалив дорогу. Не Західний Буг завалив дорогу, а завалили чиновники обладміністрації в вигляді облавтодору.
Стурбованість мешканців було викликано обвалом мосту, зокрема через підмивання ґрунту, адже тут система водовідведення відсутня. Занепокоєння викликане і тим, що є ризик подальшого обвалу та раптової дорожньо-транспортної пригоди, якщо, до прикладу, автомобіль, що буде проїжджати поруч, провалиться.
Тут міст будувався ще коли? За Австрії, може, або ще й далі. Для фіри, а не для таких машин.
Присутній на зустрічі представник Західного Бугу стверджує, що цією ділянкою курсує техніка згідно із договором оренди.
За 2 неділі, ну за 2,5 неділі, за тих на погода, ми маємо збирати врожай. Бачачи, що йде тенденція до того, що ми щось ще не зберемо того врожаю, ми збирати зберемо, ми його не вивеземо. Сумками ми не винесемо звідти його. То є приблизно 100 автомобілів, які будуть перевозити даний ТВО. Вони можуть йти плавно, вони можуть йти свідомо регулювано, але вони мусять зайти сюди, забрати врожай і з тим врожаєм вийти назад.
Як стверджують місцеві мешканці, ситуація із мостом є аварійною вже давно, проте до цього часу нічого не було зроблено для того, аби її покращити.
Каже, поки грім не вдарить, дядько не перехреститься. Так? Все, а тепер все хочуть на Західний Буг. Західний Буг має 1000 сел і 1000 мостів. Як би не було, куди їм?
Жителі Боратина переконані, що лише спільними зусиллями та за сприяння влади таки вдасться зробити цю ділянку дороги належним чином, адже життя на цьому не зупиняється.
Бо всі їдять і все, і люди на роботу, і рейсовий автобус теж. Дорога потрібна всім і треба її робити.
Наразі тут встановлений знак, що попереджає про аварійну небезпеку для водіїв, проте цього недостатньо. Місцеві жителі домовилися вирішувати це питання, залучивши всі для цього можливі ресурси.
Ми в бюджет Західний Буг заплатили 7 мільйонів. Ну, то є не маленька сума. Ну, не кожна організація зможе собі так платити. Так, ви зараз скажете, що ніби так усмішкою. Ну, заплатіть ви 7 мільйонів. От заплатіть хто. Хто заплатив більше? Третій ми заплатили в Бродівському районі. Третій по рахунку з тих всіх магнатів. Можете мені сказати, що більше хтось заплатив? Ну, а ми платили. Так чесно, у нас всі механізатори отримують офіційну зарплату. Всі. Ми запрошуємо, користуючись нагодою, запрошуємо до нас. У нас є вакансія в зв'язку з розширенням техніки, модельної техніки ряду, ми запрошуємо механізаторів до нас, жителів наших сіл.
Які мають відповідні категорії на посвідченнях, і ми готові їх встроїти на роботу. Зарплата гідна, за годину ми оплачуємо 210 гривень, заробітну плату получає механізатор.
Спеціаліст, що прибув на місце обвалу, не став нічого коментувати нашій знімальній групі. Серед присутніх був також і староста Пониквянського округу Юрій Тицій, який розповів у деталях про ситуацію.
Що міст, котрий робився тут, він робився по периметру старого моста польського, об'єднали за часів Союзу з новим мостом. Тобто 35 років пройшло. А за 35 років, бачите, моральний знос моста, його треба було капітально ремонтувати давніше. Тому на сьогоднішній день проблема є в чому? Що сам міст знизу він є аварійний, хоча він не визнаний аварійним, з другої сторони підпірні стінки поїхали донизу, грубо кажучи, і вони потягнули за собою відбійники. На сьогоднішній день дорожня організація була, от зараз він порахує, скільки по кошторису вийде, до департаменту доповідає завтра, департамент дивиться кошторис і тоді дають команду його робити. Що потрібно робити? Потрібно робити підпірні стінки знизу на висоту менш, ну, я думаю, за 3 метри більше. Тобто його треба знизу брати в кожух і таким чином виходити наверх, щоб відбійники були на горі, але трималися вже по асфальті. Щоб відбійники було, підпірна стінка була, щоб він відповідав вимогам моста.
Також Юрій Тацій запропонував своє вирішення даної проблеми.
На сьогоднішній день, ви бачите самі, пройшло 3 тижні, поки що робіт нема. На сьогоднішній день дорожня організація зробить кошторис, і вони по великому рахунку можуть приступати, як буде тільки департамент власник, щоб ми розуміли, власник тої дороги є департамент дорожнього господарства обласної державної адміністрації. Таким чином вони отримають, як підрядна організація, і починають робити. Не можна робити його так, скажімо, підсипати землею просто. Його треба робити капітально, тому вони готові приступати, як тільки департамент погодить.
Скільки це часу буде?
Ну, давайте почнемо з того, що за 3 тижні ми можемо ставити питання по-різному, але 3 тижні, бачите, місяць падає дощ. На сьогоднішній день загнати техніку її теж треба поставити, щоб вона не з'їхала сама. Погодні умови нібито виглядає, що будуть сприятливі. Вони почнуть робити, якщо добра буде погода і все буде нормально, то вони від тижня до 3 тижнів вони це би мали зробити повністю.
Однак, поки дій нема, організатор сходу села Михайло Гром'як чекає радикальніших дій.
Потрібно бачити якусь роботу, бачити ініціативу від держави, від вищевладців, які зацікавлені співпрацювати з мешканцями, які зацікавлені в людському існуванні, щоб не було ніякої трагедії на цьому мостові, і щоб і людям було добре, і влада гордилася своїми вчинками, тоді люди будуть за неї теж і голосувати, і будуть підтримувати владу. А так зараз на цьому етапі я не задоволений.
Хтось окремо відійшов, поговорив, хтось там, хтось там, такими купками, розумієте, згуртовані. Тому я не можу сказати, як, що, ні. Особисто я не почув ніякого результату, окрім Західного Бугу, який пообіцяв допомагати на своїх, чим можу, тим буде допомагати людям. Далі від департаменту ми нічого не почули. Ну, будемо надіятися на якісь їхні подальші вчинки і подальшу співпрацю. Ну, а з мостом треба вирішувати проблему негайно. Будемо чекати, будемо чекати. День-два, побачимо, що з тієї зустрічі вийшло.
Із Боратина Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Андрій Крач, телеканал Броди online. Для освітніх закладів Буської міської територіальної громади у межах реалізації проєкту «Спільно дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ» передав 5 боксів із спортивним інвентарем. Всередині них для підвищення навчально-матеріальної бази закладів є футбольні та баскетбольні м'ячі, волейбольні сітки, жилетки для командної гри, шахи та спортивне спорядження. Спортивний інвентар було передано міським головою Ростиславом Сліпцем за участі начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Марії Ричель, директорам та вчителям фізичного виховання Топорівського, Ужидівського, Побужанського, Милятинського та Олеського закладів загальної середньої освіти. Дякуємо за підтримку громади фонду ЮНІСЕФ. Разом до перемоги. У Заболотцівській та Радивилівській територіальних громадах організували майстерки із виготовлення окопних свічок. Тож, яким був цей захід, дивіться далі. З наближенням холодної пори року та зими, зокрема, у волонтерів виникло бажання трішки допомогти Збройним силам України. Для цього, об'єднавши зусилля, виготовляли окопні свічки за допомогою підручних матеріалів. Окрім цього, що свічки створювали у місті Радивилів, наша знімальна група завітала у село Заболотці, де у Центрі культури, дозвілля і спорту також долучилися до цієї благодійної справи.
Довкола нас став таким певним мейнстрімом виготовлення от таких окопних свічок, тобто з бляшанок, з воску, так, за допомогою них можна там підігріти їжу, чи погрітися, чи посвітити. Ось, і трошки підзбирали ми матеріалу, тобто трошки воску, там взяли офірки в церкви, трохи якісь запаси парафіну був, підзбирали трішки банок різних, там і з консерв, і пивних нам понадавали, в принципі. Ось, картон у нас був, тут ящики в Народному домі у нас є все. Ось, і сьогодні так сильно не розголошували, але перша спроба була зроблена, тобто Вирішили пропрацювати, які об'єми, що потрібно, якісь помилки, і вже на наступному там тижні чи пізніше будемо дозбирувати матеріали і будемо залучати більшу кількість людей.
До виготовлення окопних свічок долучитися може кожен бажаючий, адже, як стверджує директор Заболотцівського центру культури, дозвілля і спорту Василь Джаз, це робити неважко та, зрештою, досить цікаво.
Самим таким дороговартісним матеріалом це віск і парафін. Так? Переважно так для оптимально воно даються один до одного. Так? Може бути віск, може бути парафін один до одного. Ось, ну, бо баночки можна ще підзбирати, картон взяти в магазинах, так? А от віск, парафін, ну, тобто треба або буде шукати, або купляти, або просити в пасічників. Тобто будемо забачити від кількості матеріалу. Як буде назбиратися матеріал, будемо кидати оголошення. Ну, знову ж таки, плануємо на наступному тижні залучити більше дітей чи молоді і провести ще один. А далі будемо бачити по ситуації.
Із Заболотців Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Андрій Крач, телеканал Броди online. Радивилівські освітяни знову втішають новими здобутками. Радивилівський ліцей номер 2 серед 30 освітніх закладів Рівненщини, який отримав сучасний спортивний інструментарій для нової української школи від Міжнародного благодійного фонду Parimatch Foundation. Місія фонду в Україні – покращення здоров'я суспільства через забезпечення дітям рівних можливостей і доступу до занять спортом. Набір спортінвентарю, який для навчально-виховної діяльності отримала вчителька фізкультури ліцею Інна Романюк, містить необхідне сучасне спорядження як для уроків, так і проведення активного дозвілля. Це футбольні, баскетбольні, волейбольні та футзальні м'ячі, конуси та маніжки для тренувань, набори для бадмінтону, шашок, шахів і дартсу, координаційні сходи та фрізбі. Вручення спортнаборів проходило 29 вересня на базі Квасилівського професійного ліцею. До нас на телебачення завітали волонтери міжнародного проєкту «Благотворче суспільство» та поділилися своїм баченням майбутнього. Докладніше про цей проєкт ми будемо повідомляти вас у наступних випусках. А зараз вашій увазі пропоную переглянути презентаційний ролик про діяльність волонтерів. Увага на екран.
Ці відео створюють люди зі 180 країн. Вони звучать на 100 мовах світу завдяки волонтерам-перекладачам.
Тут об'єднується все людство у спільній меті і масштабних діях. Міжнародні конференції і проєкти, які не мають аналогів. Тут ми своїми руками створюємо те майбутнє, в якому хочемо жити. Благотворче суспільство – міжнародний загальнолюдський проєкт. Для всіх людей і для тебе. Підписуйся на новий канал «Благотворче суспільство» в Ютубі, Інстаграмі, Фейсбуці, Твіттері. Поділися з іншим. Будь на одній хвилі з людством.
Принагідно усіх наших телеглядачів запрошую відвідати сайт, посилання на який зараз ви бачите на своїх телеекранах. Я ж бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошому. На цьому завершуємо випуск Броди news. І пам'ятайте, Україна обов'язково здолає рашистів. Слава Україні! Героям слава!